В минулому ви вже раз перемагали, проводили роботу над собою, відновилися, здоров'я повертали, вже вам вдавалася ця перемога, з вами були вищі сили. От, зараз знову, ну це все роблять через аморочки, мороки, якісь порчені програми. От. Через порчені програми. Ворог такий підступний, дуже хитрий такий, він спостерігає, от щось робить і спостерігає. І ще по цій карті дуже хочу, щоб був, ну, шкідливі звички, щоб вплинули на вашу сім'ю, на ваш дім, на ваш спокій в сім'ї. От. Зараз теж щось робили, але ви вийшли з цього, ви взялися за себе дуже гарно. Так. Ну, по цих картах непросто. Якщо це навмисно вам роблять, навмисно роблять, а потім спостерігають, що буде. Ну, вам вдається дійсно. Ви дуже сильна людина. І з цих карт <clears throat> головне не здаватись, не, не припиняти боротьбу. От якщо вам не хочеться, от, щоб у вашому житті був алкоголь, чи нікотин, чи ігроманія якась, чи, може, а, обжорство якесь. От ви цього не хочете. Ви постійно, ви маєте постійно, може, будуть якісь провали, але ви з цього маєте постійно виходити і убирати із життя. В цьому вся ваша перемога. Ой, ну і на майбутнє, дивіться, не вдається ворогам зіпсувати ваш мир і лад у родині. Планують, мені йде, що будуть сильно впливати на, як розсорки, щоб люди були дуже агресивні. Давайте подивимось, що планує ворог на майбутнє.